Привіт, народ! Продовжуємо рубрику з безкоштовними іграми. Сьогодні я зібрав для вас цікаві хорори, кілька шутерів та ще багато всього цікавого. Тож приємного перегляду, ну а я починаю. Muck – гра на виживання з елементами рогалика, у якій гравець опиняється на випадковому острові без ресурсів. Щоб вижити, потрібно збирати ресурси, крафтити інструменти, будувати базу для захисту від ворогів та битися з монстрами, які з'являтимуться вночі. До речі, гра підтримує як одиночний режим, так і кооперативний мультиплеєр до 8 гравців. Також розробник регулярно оновлює гру, додаючи нові функції та балансуючи геймплей. Наприклад, були ослаблені деякі бонуси, додані нові вороги та покращена система крафта. Star Wars: The Old Republic – багатокористувацька рольова онлайн-гра, події якої розгортаються приблизно за 3500 років до фільмів саги «Зоряні війни» у період напруженого миру між Галактичною Республікою та Імперією Ситхів. У грі можна досліджувати понад 20 планет, кожна з яких має унікальний ландшафт, завдання та історії. Також у грі є 8 ігрових класів, кожен має унікальну сюжетну лінію з трьома актами, що розвивається в міру підвищення рівня персонажа. Eternal Return – багатокористувацька гра, яка поєднує елементи Battle Royale та виживання. У матчах беруть участь до 24 гравців, які можуть грати соло або в командах до 3 осіб, а бої проходять на острові Люмія, розділено на 16 зон. З часом деякі зони стають небезпечними, змушуючи гравців рухатись до центру карти. Геймплейно потрібно досліджувати острів, збирати ресурси, полювати на диких тварин та інших гравців, створювати зброю та спорядження, щоб вижити та стати останнім, хто залишився живим. Anturi – гра, у якій головна героїня вирушує на пошуки свого зниклого батька у невідомому світі. Гравець може досліджувати острови та допомагати їхнім мешканцям, також збирати інформацію про долю батька, вдосконалювати свої навички, щоб краще боротись з невідомими небезпеками, та просто відволікатись на другорядні завдання. Football Heroes League – багатокористувацька футбольна гра з елементами аркади та супергеройськими здібностями. Гра поєднує точне управління м'ячем, стратегічні паси та видовищні суперудари. Матчі тривають 4 хвилини без зупинку, окрім моментів забитих голів. Є режими гри 2 на 2, 3 на 3 та 5 на 5 матчі з можливістю гри проти інших гравців або штучного інтелекту. Також багато героїв, кожен з яких має певні унікальні можливості. Гра перебуває в стадії раннього доступу, що дозволяє розробникам активно взаємодіяти з гравцями для вдосконалення балансу, додавання нових героїв та режимів гри. Torque Drift – це автосимулятор, орієнтований на дрифт. У грі гравці можуть налаштувати свої автомобілі для участі в різних дрифтових змаганнях. Особливістю є реалістична фізика дрифту та можливість налаштувати машини для досягнення кращих результатів. Гравець змагається з іншими в онлайн режимі або бере участь у різних викликах.
Dark and Darker – багатокористувацька рольова гра від першої особи, яка поєднує елементи PvP та PvE, roguelike та екшен RPG у темному фентезійному світі. У грі є різні класи персонажів. Гравці можуть обирати один із 10 класів, таких як воїн, варвар, розбійник, рейнджер, маг і так далі. Кожен клас має унікальні здібності та стиль гри. А що стосується PvP PvE механік, то гравці можуть досліджувати підземелля, боротися з монстрами та іншими гравцями, збирати цінні предмети та намагатися вижити, щоб втекти з підземелля з награбованими скарбами. Crab Game – багатокористувацька гра від першої особи, у якій гравці змагаються в серії міні-ігор, натхнених дитячими забавами, щоб залишитися останнім, хто вижив. Це своєрідне поєднання Battle Royale та вечіркової гри, що забезпечує веселий і хаотичний геймплей. У Steam гра має дуже позитивні відгуки, понад 91% зі 150 тисяч рецензій. Крім того, гру номінували на Steam Awards у 2021 році у категорії «Краще з друзями», і вона отримала велике визнання у спільноті за веселий динамічний стиль гри. Blood Strike – це шутер від першої особи у жанрі Battle Royale. Гра вийшла на Steam 13 березня у 2025 році та швидко здобула популярність завдяки динамічному геймплею та оптимізації для широкого спектру пристроїв. У грі є три режими: Battle Royale, Squad Fight та Hot Zone, кожен з яких пропонує унікальний стиль гри та стратегії для перемог. До речі, у гру додали співпрацю з Атакою Титанів. З 11 квітня 2025 року в грі доступна обмежена подія, під час якої гравці можуть отримати ексклюзивні скіни зброї, натхнені популярним аніме. Brawlhalla – 2D файтинг, розроблений студією Blue Moment Games та виданий Ubisoft. У ній гравці беруть участь у динамічних боях на платформах, метою яких є вибити суперників за межі арени. І чим більше шкоди отримує персонаж, тим далі його відкидають удари, що збільшує ймовірність його вибивання з арени. У грі понад 60 унікальних персонажів, кожен з яких має власний набір атак та дві види зброї. Є можливість налаштовувати зовнішній вигляд персонажів за допомогою скінів, а також брати участь у сезонних подіях на турнірах. Ось, власне, і всі 10 ігор на сьогодні. Буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.